Доброго дня! Мене звати Капiтонова Ольга Семенiвна, я майстер виробничого навчання Днiпровського центру професійної освіти. Сьогодні разом з вами ми приготуємо коровай. Для приготування короваю нам знадобиться борошно, цукор, яйця, масло вершкове, дріжджі, олія, ванільний цукор, сіль, молоко. Також нам знадобиться шпатель, пензлик для змащування короваю, скалка, градусник для тіста і формочки для тіста для прісного для виготовлення декору. Зараз починаємо заміс. Дріжджі розводимо з цукром і сіллю до рідкого стану. Додаємо ложку теплого молока, ложку борошна, перемішуємо, залишаємо для того, щоб дріжджі почали працювати. Дріжджі наші вже працюють, тому зараз будемо робити заміс тіста. Яйця складемо в чашу міксера, додаємо цукор, збиваємо до такого стану, як на бісквіт. Кипятимо молоко. Кипляче молоко вливаємо в збиту яєчно-молочну суміш. Даємо охолонути до 40 градусів. Додаємо дріжджі. Розводимо цю суміш, додаємо в борошно, замішуємо тісто. Додаємо м'яке вершкове масло, добре вимішуємо, додаємо олію.
Вимішуємо, залишаємо тісто підходити. Тісто підійшло. Стіл змащуємо трошечки олією, для того, щоб тісто не прилипало. І тісто викладаємо на стіл. Трошечки його обминаємо. Ділимо тісто умовно на три частини. Третю частину відкладаємо, це буде основа караваю. І дві треті частини зважуємо і розділяємо на 9 однакових частин. Формуємо булочки невеликі, викладаємо в форму. Формуємо центр караваю, прикрашаємо сіткою з тіста, вкладаємо в форму, ставимо для розстойки. З прісного тіста вирізаю декор.